Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може день один, може день один, може ніч одна, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, низину пройти, на гору зійти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни ікону чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені. Щоденно всім за ним моїм житті я хочу йти. Може день один, може день один, може ніч одна, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, низину пройти, на гору зійти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас.
Я вітаю вас, дорогі брати і сестри. Текст, над яким я сьогодні хочу разом з вами порозважати, він записаний у другому соборному післанні святого апостола Петра, третій розділ. Ми не будемо читати весь цей розділ. Я хотів би, щоб ви самі його переглянули, самі перечитали, уважно перечитали. А за основу ми візьмемо 14-й вірш із цього розділу. Отож написано так. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Взагалі, весь цей розділ, третій розділ другого соборного післання апостола Петра, він говорить про День суду. Він говорить про те, що коли люди будуть очікувати цього, то будуть різні думки, будуть різні люди приходити і говорити про те, що ось-ось має настати День суду, ось-ось має бути другий прихід Ісуса Христа. Хтось буде говорити, що наші батьки чекали, наші діди чекали, і цього не сталося, тому, можливо, це і не так швидко ще буде. Але апостол Петро наголошує на тому, що цей день він прийде тоді, коли люди його будуть саме менше очікувати. Він наголошує на тому, що цей день, День Господній, він прибуде як злодій вночі, тоді, коли його не чекають. І говорячи про те, що є різні люди, є різні <clears throat> думки стосовно того, коли цей день настане, ми бачимо, що навіть і в наші дні дуже багато є повідомлень, дуже багато думок про те, люди навіть визначають певний день, певний час, що ось тоді буде кінець світу, ось тоді настане день Божого суду, ось тоді він настане. І коли ми читаємо про це, коли ми чуємо ці думки, ми мимоволі починаємо хвилюватися, починаємо переживати. Хтось очікує цього, а хтось думає, а чи готовий я? А чи готовий я до зустрічі з Ісусом Христом, коли вона станеться? І апостол Петро саме у цьому розділі і у цьому післанні взагалі, він говорить про позицію віруючих людей, він говорить про позицію християн. Він говорить про те, якими ми маємо бути і як ми маємо ставитися до подібних висловлювань. І говорити про те, що це дуже погано, Ну, напевно так, тому що коли людина бере на себе функції Бога і назначає день, визначає день, коли Бог має покарати весь світ за гріх, коли Ісус Христос має вдруге прийти, це, напевно, неправильно. Але з іншого боку, навіть ось подібні думки, подібні повідомлення, вони, можливо, когось заставляють задуматися. Є непоодинокі випадки, коли завдяки подібним висловлюванням, подібним думкам, хтось починає всерйоз думати про своє життя. Хтось починає задумуватися про те, наскільки він готовий сьогодні стати перед Богом на Божий суд. І ці думки заставляють його передивитися своє життя. Когось заставляють покаятися. Когось заставляють до переосмислення. Я не кажу, що це добре. Добре, ось подібні висловлювання, подібні думки про те, подібні нагадування про те, що ось післязавтра настане прихід Ісуса Христа. Ні, це лжевчення. Але навіть це заставляє людей думати. Яка ж позиція нас, християн? Як ми маємо поступати? Як ми маємо жити? Ось саме цей 14-й вірш, він говорить для нас про те, яким має бути наше життя. Ми очікуємо приходу Ісуса Христа. Дійсно, ми його очікуємо. Як ми маємо очікувати? Як ми маємо жити? Апостол Петро говорить, чекаючи цього, тобто Дня суду, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Тобто, дорогі мої, незалежно від того, коли Ісус Христос прийде, незалежно від того, коли ми зустрінемося з Ним, чи то завдяки Його приходу, чи то через те, що перерветься наше життя земне і ми станемо перед Божі очі, незалежно від того, коли це настане, ми завжди маємо бути готові. Хтось сказав такі гарні, мудрі слова. Складайте свої плани так, ніби Христос ще довго не повернеться, але живіть так, мов би Він прийде сьогодні. Ми плануємо. Ми загадуємо щось наперед. Ми чекаємо перемоги. У сьогоднішній день, під час війни, ми чекаємо перемоги нашого народу. Ми чекаємо перемоги нашої держави над ворогом, над агресором.
Але в той же час саме більше, що ми маємо, до чого ми маємо прагнути, до чого ми маємо направляти свої погляди, свої думки, це перемога над самим собою, перемога над гріхом і готовність до зустрічі з Ісусом Христом. Про це ми будемо молитися. Цього будемо чекати. Амінь.